Весна у розпалі, а отже першоцвіти у тренді. Проте не кожен знає, що вони належать до рідкісних видів рослин, занесених до Червоної книги України. Знищення цих квітів призводить до повного зникнення популяції, адже часто їх виривають з цибулинами. Твердження та тих пролісків у лісі море, чом не зірвати на букет, хибне, говорять фахівці.
Ті ж проліски, вони квітують тоді, коли розпускають листя. Зриваємо ми стебло з листям і з квіткою. І що відбувається далі? Рослинка не може запасти поживні речовини в цибулинку, яка знаходиться у землі. А завдяки цьому вона на наступний рік буде квітувати рано навесні.
Одним з перших квітує підсніжник, він дуже рідкісний на Полтавщині, говорить Олена Халимон.
Підсніжники можуть квітувати ще в кінці
За її словами, частіше у Полтаві на клумбах можна зустріти галянтуси, так звану молочну квітку.
швидко замерзати. Чому вони не
Їх усіх треба оберігати.
Весняні рослини е, дуже тендітні, і навіть якщо ми по ними пройдемося, то е, вже вони після цього дуже важко піднімаються. А якщо буде багато людей проходить, то і буде ущільнення ґрунту, то ці рослини можуть е, дуже погано себе почувати.
Рясніє першими весняними квітами територія Полтавського літературно-меморіального музею Володимира Короленка, говорить співробітниця закладу.
Підсніжники у нас висаджені на території, на секретному місці, на чарівному місці. Відвідувачі вважають, що це в нас місце особливе. На тому місці, де знаходяться підсніжники, проходить теплотраса.
Незважаючи на заборону, щороку в Україні розпочинається активний збір та продаж першоцвітів. Торгівля ними переслідується законом.
За знищення першоцвітів українцям загрожують штрафи, а саме від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень за незаконне придбання, збут та розповсюдження об'єктів рослинного світу. Від тисячі семисот гривень до трьох тисяч шестисот п'ятдесяти п'яти гривень за рослини, зібрані на заповідних територіях або занесених до Червоної книги.
На Полтавщині правопорушників з початку весни не виявляли, говорять патрульні.
З початку березня патрульні не виявили жодного такого правопорушення і на лінію сто два жодних повідомлень стосовно даного правопорушення не надходило.
Природоохоронці наголошують, зірвані першоцвіти зав'януть швидко, краще ними милуватися. Як варіант висаджувати у себе на ділянках декоративні.